Привіт, народ! Тут назбиралося трохи порад стосовно того, що брати з собою там в Сполучені Штати чи взагалі в еміграцію. Багато хто зараз покидає Україну і багато хто назавжди це робить. І для всіх важливо знати, що вони все зробили правильно, що вони всю домашню роботу, всю підготовку зробили правильно. І є багато речей, які потрібно зробити. І головні з них це щось зробити зі своїм здоров'ям. Я не буду тут оригінальний, якщо це скажу. Всі рекомендують зробити зуби. Так, зуби дуже важливо зробити, тому що в Сполучених Штатах із медичною страховкою зараз якісь проблеми. Ну, принаймні, не тільки у нас. Виходить, що ті, котрі приїхали після 30 вересня 2023-го, то всіх проблеми із оформленням страхівки в тій чи в іншій формі. То бюджету не було, то ще там чогось не було, незрозуміло. В чому причини. Ми оце їздили в той Social Services Administration і спитали, в чому, ну, хотіли дізнатися, в чому справа з цим нашим медичним страхуванням, бо ми другий раз аплаїлись. І нам пояснили, що наша справа в розгляді, тому вони там розглядають її щось протягом 60 днів чи щось таке. І у нас там тих 60 днів спливає в наступному місяці, якихось там якогось другого тижня. Ну, тобто ми продовжуємо чекати. Зуби, я робив зуби у Львові, і зуби у Львові роблять прекрасно. Воно там коштує грошей, воно здавалося, що воно коштує чималих грошей, але насправді там, де я робив, виявилося, що зовсім, зовсім не так воно дорого, як може бути в інших місцях. І принаймні в мене із проблем із зубами зараз вже немає. Взагалі. У моєї Вікусі там нащербилися два зуби, і треба щось з ними робити, і, типу, воно їй заважає нормально, нормально жити. Не те, щоб вони там боліли, але комфорту то трохи прибирає. Так що зуби зробити важливо. А окрім зубів, важливо зробити коліна. Особливо тим хлопцям, котрі збираються там десь петляти пішки через гори. Є чимало хлопців, яких в тій чи іншій формі там якийсь пошкоджений меніск, чи там якісь перетинки там пошкоджені і все таке. І вони це все відкладали, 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 бо жити воно заважає, але не настільки, щоб з цим щось вирішувати. Так ось, в Україні теж прекрасно лікують ті коліна. І це все лікування, воно, як правило, приватне, і Звертатись треба до фахівців, які цим займаються. Як правило, їх там 1, 2, 3 на все місто, на обласний центр. І та вся операція, вона платна, тому що вона задіює дороге обладнання, там треба тим малоінвазивним методом то все робити, якусь там робити кілька проколів і через одну вводити фрезу, через другу відкачувати там ту рідину, яка подається через фрезу, а через третій отвір треба дивитися відеокамерою, що там насправді відбувається. І пошкоджений меніск, він сам по собі не гоїться. І його треба зарівнювати, той меніск, фрезерувати, щоб не прибирати той задир. І тоді там якась реабілітація 3-6 місяців. Ну, за 3 місяці люди вже ходять дуже впевнено, за 6 місяців бігають всі, навіть там якісь спортсмени. Тому таку річ теж треба зробити. Там, можливо, очі треба також зробити. Оце те, що якщо ви зараз перебуваєте в Україні і ще для вас там не перейшли ті червоні лінії, бо до вас вам в хату двері ще не виломують, ну, то якраз час сходити і зробити такі операції, бо їх треба робити теж в приватному порядку. І вам не треба це робити там в загальній поліклініці, де люди проходять цю медкомісію, чи як там військову медичну ту комісію, і ви боїтесь там зіткнутися з тими ТЦКшниками, то вам такі речі треба робити в будь-якому випадку в приватному порядку, тому що загальна там медицина на таке не поширюється. В поліклініці вам будуть лікувати це ваше коліно якимись припарками, якимось спокоєм і ще чим-небудь, ну точно не так, як це треба робити, як це робиться в приватному порядку. Так що, хлопці, в кого там пошкоджені меніски, в кого якісь інші проблеми з колінами, вперед в приватні клініки. Зараз вам ті хірурги або скажуть, посмикають вам за ту ногу і без ніякого УЗД вам скажуть, що у вас там є, або відправлять вас на якесь МРТ, тому що ніякий рентген і УЗД вони не дають результатів, щоб побачити, що трапилося з тим хрящем. Тобто такі от пироги. Тобто операція займає там якісь там годину-дві чи півгодини часу, в залежності від площі того ураження і місця, як зручно буде тому хірургу ввігнати той інструмент під певним кутом. І І що там в лікарні перебувати там треба буде якийсь день-два, на третій день вас відправлять додому, ще за день до операції відправлять зробити якісь аналізи. Тобто на все про все воно на вас там тиждень займе, потім додому і сидіти вдома якийсь там, поки не зійде той набряк, а далі починати там ходити з якоюсь милицею, паличкою, чимось таким. Тобто люди, не думайте, що це якось вас мине. Наскільки би ви його там не відкладали, оце зробити реально треба. Це те, що стосується здоров'я. Ну, можливо, я не фахівець у решті питання, то зустрічав тільки це і це в своєму досвіді, і багато людей, реально не один, не два, а більше людей там кажуть про ті свої проблеми з колінами. І я їм всім пояснюю, що переплисти ви, звичайно, зможете, але що ви там річку, але що ви будете робити вже там по той бік? Ходити ви там толком не можете. Мови, ну, вам треба буде витратити час на те, щоб адаптуватися до життя в тому новому соціумі. Тобто багатьом із вас треба просто дивитися на це як очима 16-річної, 17-річної людини, випускника школи, тому що вам фактично заново треба здобувати якусь професію, тому що те, що вас вчили в Україні, якщо ви там якийсь офісний працівник, навряд чи ви знайдете роботу по той бік кордону, щоб виписувати там якісь транспортні листи і вести облік паливно-мастильних матеріалів, там, вести облік якихось цих кадрів чи щось таке. В будь-якому випадку вам треба буде робити якусь реальну роботу з реального світу, де немає нагляду за тим, щоб працівники щось не крали, і звітувати перед якоюсь статистикою про спалені матеріали, відправляти там людей на якісь роботи і виписувати там якісь папірі на них. Такого в цьому світі немає, і якщо ви таким займалися і вам там платили там 6-10 там тисяч гривень, то ну, тут таких робіт просто немає. І вам в будь-якому випадку доведеться здобувати ту професію. Тому не треба думати, що ви українські реалії натягнете на решту світу. Це все одно, що натягувати сову на глобус. Ну, натягнути вам цю українську сову на американський глобус, то, мабуть, вдасться. Але воно буде коштувати величезних зусиль тримати її натягнутою протягом всього перебування тут.
Тому треба якось бути open-minded, глянути на це все свіжими очима, очима підлітка, випускника школи, і не робити вигляд, що ви там якісь там маєте якусь там професію, бо ви так собі думаєте, що ви її маєте. Ну, в Україні воно так виглядає, а тут воно, картина світу абсолютно інша. Тут платять гроші за реальну роботу, а нереальної роботи немає. Уряд задирає тут погодинну оплату праці, мінімалка в Каліфорнії $20 на годину, і тут немає якоїсь дурної роботи перекладати якісь папірці. Тут є тільки та робота, яка дозволить заробити цих $20 на годину, щоб вам заплатити зарплату, і ще там поверх, щоб оплатити всі ті інструменти, матеріали, медичне страхування, все, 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 все. Тобто значно більше треба ще поверх заробити вашою годиною праці. Тому тут є тільки реальні речі, реальна робота з реального світу, а не світу, де треба запобігати якимось крадіжкам, де треба щось там імітувати, де треба задіяти людей в тому, щоб вони там робили щось, що хтось собі там вигадав. Бо він може собі це дозволити, цей свій політ фантазії, бо людська праця не коштує якихось грошей в Україні. І також задовольняти там уявлення про ринок праці тих людей, які не хочуть нічого змінювати. Бо воно так було, коли він в 20 років почав працювати, а зараз він вже там 30 років працює, і він хоче, щоб так було, як в часи його молодості. Тому тут світ інакший, на нього треба дивитися інакше. Ось така коротка, коротка промова про важливе.